Тисячі воїнів першу зірку сьогодні у святвечір зустріли в окопах. Зокрема, як от бійці роти вогневої підтримки 5-ї окремої штурмової київської бригади. Вони боронять краматорський напрямок, підтримують нашу піхоту, спиняють ворожі штурми і вкотре доводять, що кожен їхній постріл – це точний удар по ворогу. Аби поділитися теплом із тими, завдяки кому ми зустрічаємо це Різдво, наші кореспонденти поїхали до воїнів 5-ї штурмової. Більше розповість Марина Асмолова.
Вони знищують ворожу техніку та бліндажі і не лишають шансів піхоті окупантів. Це робота воїнів 5-ї окремої штурмової київської бригади. Бійці роти вогневої підтримки боронять краматорський напрямок. До бійців 5-ї штурмової ми приїхали не з порожніми руками. Газові плити, зарядні станції, термоодяг та інші потрібні речі. Усе це ми передаємо нашим захисникам. Ось все це погрузили ми в хаммер і зараз їдемо до наших з 5-ї штурмової. Будемо все передавати. Спасибі всім, хто долучився до цього збору. Свій бойовий шлях рота вогневої підтримки бригади почала з моменту заходу перших підрозділів на Донеччину у 2022-му. Гранатометники роти брали участь у відбитті штурмів на Лисичанський нафтопереробний завод та Вуглегірську ТЕС. Згодом бійці роти вогневої підтримки захищали дорогу життя біля Бахмута. Про бої на Краматорському напрямку розповідають так.
Зараз ворог суне групами малої піхоти. Це 2-3 чоловіки. Це в них дуже, дуже добре виходить. До цього полягає вся складність того напрямку.
Цей американський бронеавтомобіль не раз рятував воїнів 5-ї штурмової. Що таке на сьогоднішній день доїхати до позиції?
Казино.
Казино, да. Два, три, то тапка давиш, не бачиш ні дороги, не чувствуєш ні ям, нічого, просто сандаль давиш такий.
Ронін у 5-й штурмовій рік, він гранатометник.
Робимо майже все можливе, що можемо. Зупиняємо ворога, також скиди, також працює гранатомет. Ну, добре, зупиняємо потрошки, не даємо пройти.
Першу зірку військовий зустрічатиме з побратимами на позиціях.
Газ потрібен на позиціях, щоб грітися. А тут ще й грілка є. Так що не змерзнемо.
Ворог суне і намагається знайти слабкі місця в захисті позицій наших військ.
Завжди по флангах обходять, шукають місця, де слабша оборона, і лізуть.
Микола, командир роти вогневої підтримки, розповідає, основна задача – це підтримка нашої піхоти.
Це міномети, автоматичні гранатомети МК-19, це пілоти, які літають як розвідники, так і бомбери зі скидами. Основне наше завдання – це не дати, щоб наш піхотинець зустрівся з ворожим піхотинцем.
Росіяни тиснуть малими піхотними групами, накопичуються і намагаються штурмувати.
Нерідко і рота вогневої підтримки вступає також в бій з противником. Тобто є певні ДРГ, є малі групи, які десь просочуються, але ми активно ведемо оборону і на даний момент вдало. Наша бригада знищує там в 5-7 днів знищує роту противника. Деколи, коли це масований штурм, а не оцих один-двоє йдуть, це буває і набагато більше.
Наші захисники дякують усім за підтримку і просять не зупинятись, допомагати армії.
Просто робіть свою справу. Хто там донатить, то волонтери, то добре. Хлопцям, які на війні, ж велика повага. Ну, а ухилянтам пусть самі думають за себе. Все одно будемо воювати всі.
За цим святковим столом я би хотів, щоб кожен задумався над тим, що робить зараз цей піхотинець в окопі, в бліндажі. І якщо має таку змогу, то перш за все допомогти певним донатом. Знаєте, ця війна не є тільки наша. Я розумію, за що я тут борюсь. Тобто це моя родина, це країна, яку треба захищати. І хотілося б, щоб таке розуміння було на загал у цілої нації.
З Донеччини Марина Асмолова, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.